Увага! Офіційне повідомлення. Хмельницька обласна громадська організація підприємців Поділля. Лист направляється Хмельницькому міському голові Мельнику Сергію Івановичу. Повідомлення. Відповідно до статей тридцять шостої, тридцять дев'ятої Конституції України повідомляємо вас про проведення мирної, неполітичної, безстрокової міжрегіональної акції протесту в рамках громадянської акції «Громадянський рух вперед» з чотирнадцятого дванадцятого дві тисячі одинадцятого року, початок акції о дванадцятій годині. Мета акції протесту – доведення до існуючої влади пропозиції, позиції народу щодо критичного стану, в якому знаходиться суспільство України.
На площі виборювати свої права. Ганьба такій владі. Але я хочу сказати вам, незважаючи на все те, що зараз твориться, ви повинні пам'ятати, що ми будемо боротися за права кожного чорнобильця. Ми знаємо як. І ми не бачимо, з чорнобильців зробили просто монстрів. Розказують, що немає грошей, нема за що платити, що вони забирають і зарплати вчителів, і зарплати. Не були ні в Чорнобилі, ні в Афганістані, бо якби хоч хтось з їхніх родин був на цих, е, е, як вони, на катастрофах і на війнах і так далі, вони би розуміли би нашу категорію. Ганьба такій владі. І ми вимагаємо зміни президента, зміну парламенту, зміну Кабінету міністрів, вимагаємо виконувати Чорнобильський закон. І ганьба! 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 Ганьба!
Але я не про це. Я про те, що сьогодні такі мітинги відбуваються в багатьох містах нашої держави. Сьогодні у Львові, в них там наметові містечка, які збільшуються з вимогами і чорнобильців, і підприємців, і дітей війни, і пенсіонерів, і взагалі народу України. І вони не збираються здаватись. Ми теж не збираємося здаватись. Ми теж повинні виборювати свої права, захищати їх для того, щоб наші батьки жили так, як вони заслужили в цьому житті, весь вік пропрацювавши, для того, щоб наші діти не шукали кращої долі за кордоном. Тому ми сьогодні тут, за наших минулих і за наше майбутнє.
Повторювати. Голові Хмельницької облдержадміністрації Ядусі Василю Степановичу. Запрошення. Запрошуємо вас на неполітичну міжрегіональну акцію протесту в рамках громадянського руху «Вперед», яка відбудеться чотирнадцятого дванадцятого о тринадцятій тридцять годин у місті Хмельницькому на Майдані Незалежності. Мета акції – доведення до існуючої влади позиції народу щодо критичного стану, в якому знаходиться суспільство України. А тому губернатор до народу! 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 Ганьба! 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 Ганьба!
Вони говорять, що немає грошей, немає грошей для чорнобильців і зробили з чорнобильців жупел. Ніби це всі гроші вони забирають в пенсіонерів, протиставляючи решта пенсіонерів чорнобильцям. Вони роблять з підприємців жупел, говорячи про те, що це підприємці затягнули країну кудись не туди, що це підприємці жирують і збирають гроші, а бідні люди не мають за що жити. Ви знаєте, дійсно сьогодні на Майдані підприємці, чорнобильці, і дивно, що немає сьогодні державних службовців, і я до них звертаюсь. Хлопці і дівчата, подивіться, що робиться в Греції, подивіться на своїх братів, державних службовців. Ви думаєте, вас доля Греції мене? Не мене. Ви не виходите, але настане час, коли вже не буде що дерти з підприємця. І ті, які вас тримають на тих кріслах, почнуть вас викидати. І ви тоді прийдете до нас, прийдете до чорнобильців, до підприємців, скажете: захистіть. Я звертаюсь до нашої славної армії. Скажіть, будь ласка, скільки ще треба позору, щоб ви менти получали більше грошей, ніж ви? Я звертаюсь до вчителів. Коли ви приходите в класи і дивитесь дітям в очі, і вчите дітей по підручниках, як ви дивитесь тим дітям в очі? Чому ви сьогодні не тут?
Чому ви шістнадцятого числа дали себе втягнути в провокацію, що вас возили шкільними автобусами, ви йшли колоною і на вас яйцями кидали? Скажіть, будь ласка, кому ця влада ще не наступила на ноги? Всім. Підприємцям вона вирішила наступити на шию. Ви знаєте, тільки треба бути ідіотами, щоб вибрати такий момент, вводити оцю політи... е, податкову систему. Невже так багато просили чорнобильці? Невже так багато треба дітям війни? Пройшли, курс долара скочив, на митниці дурдом, немає білорусів, немає кому продавати, люди на ринках просто виживають, нема вже того жиру зовсім. І вони сьогодні вирішують вводити ще податковий кодекс, добивати. Чого ви, хлопці, доб'єтесь? Ви доб'єтесь гніву народу.
Слово надається голові Всеукраїнського громадянського руху «Вперед» Андрію Панаетову.
Слава Украине! Я хочу вам сказать огромное вам спасибо, что вы сегодня собрались, что вы поддержали чернобыльцев в своей нелегкой, скажем так, борьбе за собственные права. Я сам чернобылец, ликвидатор второй категории, не получаю никаких там льгот, а участвовал и ездил в Донецк тогда, когда власти убили шахтера, регрессника, который поддержал чернобыльцев и находился вместе с ними в палатке, Геннадия Коноплева. Я ночью вылетел, я практически на моих глазах все это там, что происходило, то я и видел. Я вам скажу, они потеряли страх, они потеряли стыд уже давно. И только такие собрания людей, только такие люди, как вы, еще удерживают их от полного беспредела, который они готовят для нашей страны. Наталья Королевская недавно сказала классную фразу, она мне понравилась. Необходимо срочно возводить, это по теме Чернобыля, необходимо срочно возводить новый саркофаг. Новый, надежный и крепкий, но не в Чернобыле, а над Кабмином. Я думаю, это надо поддержать и сделать такой саркофаг, чтобы ни один вредный элемент оттуда больше не просочился. Додумав делать ремонт в своей квартире, то, что они называют реформами, заплатили рабочим. Рабочие пришли, а вы утром встаете и обнаруживаете, что у вас покрашено все вонючей ядовито-зеленой краской, которая при этом еще и не сохнет. Вы им скажете спасибо за это? Вы заплатите им деньги? Вот таким образом они делают реформы. Издеваясь над людьми, проводя, скажем так, антисоциальные опыты над народом.
Пытаются закрыть те дырки в бюджете, которые сами же и наделали. Один мудрый еврей говорил: не воруйте с убытков, воруйте с прибылей. Для них это не доходит. Они не в состоянии понять, что нужно ужать немножко себя, и тогда в стране будет порядок.
Членів Координаційної ради підприємців Хмельниччини і Поділля. Оці ребята стоять тут. Губернатор, ми тебе не боїмося. Були облави на цеха моїх ребят, були облави на торгові точки. І головне, в Аліма Міщука була велика проблема, і на даний вона, момент вона ще не вирішена. Він відповідає за аграрний сектор в нашій організації, і він в оренду бере півтори тисячі гектарів селян в селі Зеленому Волочиського району. Були наїзди через підставну фірму, пане губернатор наш сказав знищити його бізнес. Було завезене море тракторів, які по-живому в грудні місяці почали різати землю. А земля вже засіяна, і це земля селян, і там вже пшениця росте. І вони хотіли переорати цю землю для того, щоб селяни разом з Алімом Міщуком в жнива не отримали жодного кілограма пшениці, не мали як пекти хліб і годувати оцих курчат. Я хочу сказати, ми нікого не боїмося, ми йдемо до перемоги разом з вами, і ми її вдалі бачимо. Нам тільки треба на даний момент об'єднатися і сказати, що ми разом. А тому, шановний президент, шановний Янукович, шановний губернатор, а може й не шановний, і голова райдержадміністрації Довжанський, який виконує ці вимоги, получай подарунок від Координаційної ради підприємців Поділля. Я зачитую офіційне повідомлення для міліції. Обласна організація підприємці Поділля, лист повідомлення Хмельницькому міському голові Мельнику Сергію Івановичу. Повідомлення. Додатково повідомляємо вас, що при проведенні мирної, неполітичної, безстрокової міжрегіональної акції протесту в рамках громадської організації «Громадянський рух «Вперед» з чотирнадцятого дванадцятого дві тисячі одинадцятого року на Майдані буде встановлено три інформаційних намета та інформаційна дошка. З повагою до вас, голова Хмельницької обласної громадської організації підприємці Поділля Кулик Галина Анатоліївна.
Шановні учасники ліквідації наслідків аварії, шановні постраждалі, шановні учасники мітингу, шановні хмельничани. Сьогодні для нас, чорнобильців, перш за все, це святковий день, тому що рівно двадцять п'ять років тому, в цей день, ми завершили будівництво саркофага над четвертим енергоблоком. Таким чином, приборкавши мирний атом. І сьогодні
Яка за пару днів перед тим стартувала зі Львова. Зі Львова. Ми проїхали по багатьом городам, зустрічались з десятками тисяч людей на різних майданах. Але тоді в Хмельницькому ми побачили саме велику кількість людей, яка нас зустріла, і самий теплий прийом.
Ми покажемо, що відбувається і в селах.
Я дякую.
Ми покажемо, як б'ють ногами під Верховною Радою громадян, які вийшли поборотися за своє. Ми просимо вашої підтримки і оголошення. Якщо ви підтримаєте, я подам заявку, що вівторок знову велика масштабна акція для того, щоб добитися правди для народу, для того, щоб наші вимоги нарешті почули, для того, щоб президент подав у відставку, для того, щоб був саморозпуск Верховної Ради, для того, щоб скасували податковий кодекс і залишили підприємців у спокою.
Ліквідатора.
Для того,
Але я хочу запевнити вас, що ми будемо боротися за кожного ліквідатора, за кожного громадянина України. І я хочу вам сказати, щоб ви не опускали руки. Навіть коли вам здається, що для вас закриті всі двері, має бути відкрите вікно.
до народу! Губернатор! До народу! Та він так нас боїться, що він тепер на пушечний вистріл не вийде. Як ж він буде говорити перед алкоголіками, перед сволотою, перед фашистами? Як він буде...
Резолюція міжрегіональної акції протесту «Вимоги народу виконати» в рамках всеукраїнської громадянської акції «Вперед», місто Хмельницький, чотирнадцяте грудня дві тисячі одинадцятого року. В ході всеукраїнської громадянської акції «Вперед» неодноразово були висунуті вимоги владі стосовно створення сприятливих умов функціонування малого та середнього бізнесу, Ці вимоги не дістали жодної відповіді від органів влади України. Тому сьогодні, чотирнадцятого грудня, за ініціативою Всеукраїнського громадянського руху «Вперед» виконати. Акція повинна показати, що народ може не тільки лаяти владу, а й робити активні дії на захист своїх законних прав та інтересів. Адже зміни на краще можливі тільки тоді, коли десятки і сотні тисяч людей рішуче висловлюють свою позицію і доведуть, що громадяни України – це сила, здатна відстоювати свої права. Найбільш нагальним є проблема застосування податкового кодексу до осіб, які обрали спрощену систему оподаткування, зниження вдвічі розміру єдиного соціального внеску, прийняття закону України про громадський контроль, не допустити прийняття закону України про внутрішню торгівлю, забезпечення дотримання вимог закону України про основні засади державного нагляду і контролю у сфері господарської діяльності, скасувати пенсійну реформу, накласти мораторій на підвищення комунальних тарифів та цін на газ для населення, приймати закони, що стосуються купівлі-продажу землі виключно за результатами всенародного референдуму, забезпечити реалізацію передбачених законодавством соціальних пільг та гарантій, прийняти закон України про громадський контроль, не допустити переслідувань активістів громадських акцій за політичними мотивами, схвалити утворення національної мережі громадських приймалень для контролю за діями та рішеннями органів влади. У разі відсутності реагування на вимоги акції вимоги народу виконати, добиватися відставки Кабінету міністрів України, саморозпуску Верховної Ради України, відставки Президента України. Терміново провести збір підписів щодо внесення змін до Конституції України з метою встановлення спрощеного механізму відкликання народних депутатів. У разі отримання визначеної законом кількості голосів спонукати владу всіма доступними засобами прийняття відповідних змін до Конституції України. Учасники міжрегіональної громадянської акції «Вимоги народу виконати».
Що ми браття козацького роду.